Іноді, аби зробити крок вперед, необхідно зробити два назад. Так і Дональд Трамп ніби повернувся у часи до передвиборчих перегонів, поближче до народу.
These entrenched interests will do anything they can.
Ці глибоко вкорінені інтереси будуть робити все можливе, аби зберегти зламану систему. Але вони зазнають невдачі, і ми переможемо, тому що ми боремось на боці нашої великої американської спадщини.
Опісля невдалої спроби анулювати і замінити медичну реформу Барака Обами через розкол серед республіканців, Трамп потроху оговтується і налаштований рішуче. Експерти говорять, президенту зараз саме час змінити політику та стратегію.
He has suffered a significant
Він зазнав значної невдачі. Це гарна можливість для роздумів і, можливо, переорієнтації його президентства. Безумовно, зміна стратегії і тактики, якщо не взагалі основного курсу.
Критики також хочуть, аби Трамп був більш президентським і щонайменше перестав писати в Твіттері.
He hasn't um, shifted to being president in the way that uh, people are used to.
Його перехід до президентства став незвичним для людей. Я думаю, це проблема.
Демократи ж святкують перемогу. Перша невдача Трампа із реформою охорони здоров'я їх відверто підбадьорює.
And when this
Коли цей катастрофічний законопроект провалився, це стало перемогою для всіх американців.
Фіаско у реформі продемонструвало обмежені можливості Трампа завойовувати голоси навіть членів власної партії, говорить стратег республіканців.
I think he has to understand the power that he has, but also the power that he doesn't have.
Він повинен зрозуміти, яка влада у нього є і якої немає.
I mean, he's not dictator, he's not king.
Він не диктатор і не король. Коли він говорить «стрибаємо», лідери Конгресу не запитають, а як високо, вони запитають, а чому?
Uh, when he says jump, congressional leaders are not gonna say how high, they're gonna say why.
Проте історично усі президенти США, які досягали законодавчого успіху, на початку проходили тернистий шлях. Серед них Франклін Рузвельт, Джон Кеннеді, Рональд Рейган і Барак Обама. Зараз у центрі уваги Дональд Трамп. І питання у тому, чи здатен він вчитися на своїх помилках.
Питання не в тому, чи нові президенти повністю готові до роботи, тому що більшість із них не готові. Питання в тому, чи можуть вони вчитися на своїх помилках та міняти стратегію.
Окрім цього, аналітики додають, що Трамп, як і більшість його попередників, й досі у процесі переходу від кандидата в президенти до верховного головнокомандувача. Юрій Мамон, Голос Америки.